Всім привіт! Починаємо вести блог про життя, відпочинок. І розпаковку зробимо, що ми скупились в Гомлі. Зустрінемось. Йдемо на зупинку. Зараз така маршруточка тут зловимо. Коштує проїзд 4 фунти. Доїдемо ми до головної центральної мечеті. І там рибний ринок. Чекаємо маршрутку.
Та це хоч на
Ребята, наконец-то їде наша маршрутка біленька. Наш транспорт. Туди вже в ту сторону на Дахар проїхало 3. А тут 5 хвилин жодної. Зараз ми її зупинимо і сідаємо.
наше люкс таксі.
Таксі 1565. Давай, Антон, сідай. Давай, заплати за мене.
А, блін, плати.
Да. Ти забув, що платити треба?
Забув, да.
Така маршруточка.
Руб.
І встанемо ми на мечеті, де рибний ринок. Так, виходимо з маршрутки. Опа. І я думаю, всі знають, де знаходиться в Хургаді рибний ринок. А якщо хтось не знає, ось центральна мечеть. І тут направо вуличку і великий рибний ринок. Тут ми часто купуємо креветки. Вони тут продаються заморожені і дуже гарна ціна. Просто прекрасна. Ну, за Антоном, як завжди, не добіжиш, Антон. Ти спішиш, що рибу розпродають? Тобі нічого не останеться. Антон,
Ні, я просто
що? Спішиш куди? А цікаво, що це вони хочуть тут відкрити?
ще не жар.
Такі якісь вагончики построїли. Ну, зараз ми дуже рано. Це зараз 11, це дуже рано ми прийшли на рибний ринок. Сюди краще приходить вечором.
Це по-нашому 7 утра.
Да. А зараз
О, диви. Сам зловив, бачу, це рибак продає.
сам зловив, ось рибак, hello, продає. Запах тут, звичайно, такий. Бажає кращого, да, Антон? Запах такий.
Тим більше зараз, воно все вчора.
Ну і рибний ринок. Тут свій колорит.
І запах. О, диви, які грові є.
Тігрові, а ну запитай, скільки بكام?
Бігам.
800 фунтов. 800. Сколько?
500.
А, 500.
500. Файк. Гарно.
Це Дубаївський.
تمام fresh.
Дубайський є.
Half كيلو.
На-на-на.
مرمغاي fresh.
Parrot, yes?
انت مرمغاي.
Parrot, попугай.
مرمغاي. انت هموت هموت
Та пішли.
Ага.
ريكس number 1.
Number one, окей.
ضرابة ضرابة.
شكرا. Ми б хотіли взяти якусь тюльку засолить, да?
Сардіна.
Ла.
О, диви, як у нас, да?
Сардіна. Що?
У нас такі в болоті можна зловити. Ну тільки менше.
А, на морі на Скандіку? З'їсти несуть.
Оце, короче, креветка не морожена.
Сніданок.
Це Середземне море. Ну, це хороша креветка, правда?
Ну, це 500 фунтів креветка.
Та ні, ну, ця дешевше вже.
Ні?
Ось цей мальчик по нашому балакає.
Ось, бачите, як викладають. Привіт! Так. Кальмар.
Креветка.
Креветка. بكام кальмар?
Лангуста. ده 450.
150?
450. ده 120 fresh.
120.
هذا 300.
120?
300.
300.
أنا 130.
Угу, 130. No, open, open, надо close.
دربيسكا. هنا.
Ага.
أوكي.
Добре, окей. А що ти хочеш, Антон?
Оце, короче, хочу отакого угря купити. Він стоїть 500 фунтів. Як насобираю грошей, хочу купити і попробувати такого угря.
Ну, його ще ж треба приготувати. Чи ти хочеш тут приготувати?
Та й
Тут теж можуть добре приготувати. Скільки зараз стоїть? 20 фунтів кілограм? Чи 30?
та ну може 30. А ось диви, яка. Диви, які ці. Фу, які вони недобрі, скажи.
Да.
Оце ніколи ніхто хай не бере отаку гадость. Вони ужасні.
Лангуст. На.
Оце ось дуже добре. Оце добра риба. Яка? Оце 230, ну я, короче, по 150.
Скільки коштує така риба?
Ось диви, який великий баят. Це баят.
Баят?
Баят, баят. Бачиш, який великий баят?
Стейк, да?
Гарно.
Ні, оце видно десь воно, диви, їх повно.
Угу. Пішли. Далі. Туна.
Тут щось сухувато, да?
Ага, тут якось так, не дуже на глаз свіжо.
Диви, які гарні голубі.
Голубі крабіки. Ми колись купили, це просто треш для зубів. Ось лодочки тут, рибаки привозять рибу.
А ось хід продаж. Колись наважусь і куплю собі, диви яке, попугаї.
Це сушена солона риба.
Інтересно, здохнуть од неї можна чи ні, якщо з'їсти?
Ну, кажуть же ж, ботулізму тут нема, ну дивіться, скільки тут мух.
Ну, мухи, да.
О, ну, вони, бачите, ще тільки розкладаються. Для них це початок. Вже скільки? 11:20, напевно. Ось.
Оцю ми колись солили, вона. Ні, оця добра і солить, і жарить. Ну, недорога.
О, теж, Антон, оцей угорь.
Да, угорь, я ж кажу, 500 фунтів.
А скільки він коштує? 900 фунтів?
500.
500?
Да, 10 доларів кілограм.
10 доларів. Якісь вони ще сонні чи.
Баят. Баят дуже добре жарить, солить, вообще ідеально. Що хочеш.
О, цього ми теж купували. Креветки, кальмар. Гарна викладка. Бачите, як старається хлопчик. Молодець. Диви, як повикладав, да? Гарно, молодець.
Гарно, да, молодець.
Ну, тут теж непогана викладка вже зранку.
Он ці.
Ну, я таки не хочу, вони вже відкриті.
Ні, чого вони живі, диви.
Живі?
Конечно, вони ворушаться, ти чого?
О, диви, крабик живий.
Він сам його це. Вон, диви, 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 бач, які живі, диви.
Живі, да, я бачу, ну я не хочу. А بكام кіло?
150.
150.
150.
Ей.
Окей. Фото I'm плац. Yeah, no.
Люда. Риба хірург. Оце риба хірург.
Ну, вона коштує 50, 50 фунтів.
Да, вона дуже дешева, і я вважаю, вона непогана. Хірург. Ну, кажуть, її запрещено ловити.
Ну, один раз твій батько купляв, я не знаю, що тут їсти.
Ви там?
150.
Ну, це.
150. Ну, ми купляли за 50, за 50.
Диви, це такі, якби взяти. Диви, як у нас, диви, я так хотів попробувати.
Де як у нас? Не можна відкривати. О, і в цього ми купляли.
А ось диви, не знаю яка. Я з такою не знайомий.
То як хек.
Туна, туна. А بكام tuna? Tuna.
التونه الكبيرة عامله البيضاء ولا الحمراء؟ عامله 150 الكيلو.
О, окей.
اتفضل يا حجاج.
Тут риба меч. Ми теж таку купували, пам'ятаєш?
Та, я б сказав би, це не меч, а ножик.
Де який в неї дзьоб.
Пішли.
Тут, ну, такий рибний ринок.
Пішли поздоровкаємося з моїми друзями, що готові.
Пішли. А ось тут наступний ряд, це можна тут приготувати рибу. Там купуєш, а сюди несеш готувати. І скільки коштує кілограм? 20-30 фунтів?
Ну да.
Десь так. Тут такі точки. Ну, дивлячись, на якого повара попадеш. Є смачно, да?
Та ну, взагалі-то не дуже.
Не дуже. Отут ти готуєш, да? Чи там?
Ні, я не тут, я тут.
О, в них сніданок, бачите?
Да, вони снідають.
Вони снідають, це тільки починається. Ось це махає Антону.
Привіт, Вов! Ти підстригся?
Кальотемен. Пандуляля. Такі. Оце оцей другий кіоск, що готують. Shop number 6.
Да.
Ну, пішли, я не знаю, що. Ну це жорстко.
Ні, ну страшно, да, правда страшно. Ну вони їдять і кайфують, ну тільки вони її висушують в труху.
Я б хотіла, може, кальмара. Ти б хотів кальмар?
Пішли в магазині світі кальмари.
А, в магазині купимо.
Все, виключай там.
На рибному ринку побували, тепер йдемо в магазин рибний. Ой, ну зранку погода хороша, да?
Та ні, сейчас хорош.
Свіжо. Сьогодні 17 листопада, да? О, в шортах, носках.
Рибні снасті, диви. Бачиш, на тяжолу рибу.
Ну, на тяжолу рибу котушки, да. Тут же ж у нас в Україні не такі.
Бачиш?
У нас таке на карасиків.
Да.
Ну тут же ж на туну. Туна ж яка, вона кілограма 3-4. А що у нас той карасик? 300 грам. О, ми вже підходимо до рибного магазину, да, Антон?
Да.
Я не ошибаюсь.
Льод привезли.
Льод привезли. Хоч би маршрутка не збила.
Ти думаєш, зараз риба є? Опа.
50% асортименту.
Ну, дивись, никай, що тобі подобається тут. Ну що, є риба?
Рыба, вот, пожалуйста. Кальмара.
Кальмар.
Да.
70 фунтів. А вечором буде 50.
Ага.
Я беру вечором.
Це лайфхак.
Лайфхак.
Надо брати вечором.
Надо брати вечором. І солю. Тараньку з нею роблю. Ну, а так нічого особливого нема.
Ні, попугай солить ні, попугай ні.
Туна. Карась. Піленгас. Туна.
Туна. А кальмар? Десь там був кальмар, спитай по чому.
80.
Кальмар. Кальмар.
Hello.
Hello.
Там кальмар. Ну, кальмар. Нема.
Нема? Вже все? Добре. Хотіла купити кальмар.
Чи ж вчора, короче, повно було цього кальмара, підкидались.
Кальмара, ну, вчора 350.
Да.
Значить, погуляли ми по рибному ринку, нічого не купила, йдемо в Гомлу. І зараз ми в Гомлі.
О, диви.
Ковку. По самій Гомлі, я думаю, немає сенсу знімати, ходити, тому що вже мільйон раз всі показували тут, які ціни. А от розпаковку, що ми купили сьогодні в Гомлі, покажемо далі. Закінчився наш подорож по Хургаді, по рибних містах.
Везе нас собственний водитель, а ну покажи водителя.
Да, на таксі. Їдемо на таксі.
Комфорту. Убер комфорт.
Шері.
Ні, то я
Бачиш, чим тобі не таксі, да? Да. Убер комфорт. Так, і наша покупка в Гомлі на 18 доларів.
Сок. Ковбаса. Бастурма. Філе курине. Фарш 395.
Кілограм.
Да. Опять филе. Ножик. Новий ножик. Супер. Самура 15 фунтей. Соль. Молоко.
Ще молоко?
Ще молоко. Дуже добрий напіточок. Називається лимонад. Ну, фуфло, короче, рідке. Йогурт. Йогурт. Сок маленький. Печення. Печення тук.
Шоколад. Короче, мілка і місний. Ну, він непоганий. Чупики. Сладості. Тук. І сок маленький, і оце стояло 18 доларів.
Да.
Ну все.